Богослов, науковець, керівник академічних студій, а ще глава Української греко-католицької церкви та кардинал. Блаженніший Йосип Сліпий, прізвище при народженні КобернИцький –ДичкОвський. Народився сімнадцятого лютого тисяча вісімсот дев'яносто другого року в багатодітній родині у селі Заздрість Теребовельського повіту. Нині це Тернопільська область. Батько Іван Коберницький Сліпий, мати Анастасія Дичковська. За переказами, пращур Йосифа Сліпого бився на боці Івана Мазепи під Полтавою, за що й був осліплений вояками Петра Першого. Звідти й пішло родинне прізвище Сліпий. Сам майбутній кардинал був восьмою останньою дитиною у родині. Після закінчення з відзнакою Тернопільської гімназії у тисяча дев'ятсот дванадцятому році Йосип Сліпий вступає до Львівської греко-католицької духовної семінарії та університету. Вступні іспити прийматиме митрополит Андрей Шептицький, який потім висвятить Йосифа в ієреї і пошле на навчання до Австрії, а далі до Риму. Там він вивчив німецьку, французьку, англійську, італійську та польську мови. У тисяча дев'ятсот двадцять другому році молодий інтелектуал, доктор філософії і теології Йосиф Сліпий повертається до Львова і стає професором, а згодом і ректором Львівської духовної семінарії, що переростає в академію. На той час він був фактично правою рукою Шептицького. Придивляючись до молодого і енергійного ректора, Шептицький усе більше переконувався у рішенні зробити Сліпого своїм наступником. Крім високої освіченості і організаторських здібностей, він побачив у ньому ще одну визначальну рису – цілісність характеру і відданість справі. «Цей не відступить», – говорив митрополит про Сліпого, – «загине, а не відступить». Коли Друга світова війна була на порозі, митрополит Шептицький таємно, за згодою папи Пія дванадцятого, висвятив Йосипа на єпископа. Сліпий прийняв титул як черговий обов'язок. У час гоніння освячення не є честю, а в певній мірі тягарем, писав він через три роки після того. Втім, вільно служити в цьому сані йому довелося недовго. Львів окупували совєти. ен ка ве дисти вирішили зламати його дух, спочатку батогом відправивши до Сибіру, а потім пряником. Йосипу Сліпому запропонували високі посади в структурах Московської православної церкви. Утім, він не зрадив.
Йому приписали контрреволюційну діяльність, шпигунство на користь Ватикану, паразитичне життя за рахунок народу і засудили до восьми років. Потім було ще три терміни, кожен за продовження пасторської діяльності. Загалом він відсидів майже двадцять років, але навіть у тюрмі Йосип Сліпий лишався для всіх беззаперечним авторитетом. тисяча дев'ятсот шістдесят другого року Сліпого засудили до довічного ув'язнення в мордовських таборах суворого режиму. Однак доля повернулася інакше. Про нього не забули. Завдяки клопотанням папи Іоанна двадцять третього та президента США Джона Кеннеді Йосип Сліпий вийшов на волю. Втім, повернутися до України радянська влада йому заборонила. У тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році за три дні митрополита було спочатку доправлено до Москви. Навіть із рідними не вдалося попрощатися. А звідти до Риму. Всі ці три дні Сліпий нічого не їв і пив тільки воду з крана, боявся, аби не отруїли. Більше двадцяти років, що Йосип Сліпий перебував у Римі, він продовжував активно працювати над розбудовою У Ге Ка Це. Його удостоїли звання кардинала, звели у сан верховного архієпископа. У Римі було заслужене визнання. Там видали десять томів його наукових праць та надали титул патріарха.
З'явився увесь у білому патріарх і сповідник Христової віри Блаженніший Йосиф. Як сказано, віра твоя спасе тебе. Так і сталося. Ні московські в'язниці, ні сибірські сніги не зламали його віри в Творця і в Україну.
Він створив Український католицький університет для діаспори в італійській столиці. За його сприяння збудували собор Святої Софії. Заснував духовну семінарію, українську парафію в Римі, започаткував переклади літургійних книг українською.
Ми вчинили Богу угодне діло, що звигнули оцей храм і цей університетський будинок передусім для українського народу, як благодарення за всі добродійства і хрести, як Господне святилище, як храм молитви і благань за майбутнє.
Його творча спадщина – вісімнадцять томів філософських праць, промов, роздумів, виданих у Римі. Скеля, яку не зламали концтабори та утиски. Йосип Сліпий прожив дев'яносто два роки. Помер сьомого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року у Римі, а понад тридцять років тому його мощі перевезли до собору Святого Юра у Львові, де над ними молився папа Іван Павло Другий. Якщо б Йосипа Сліпого потрібно було охарактеризувати декількома словами, це була б латинська приказка, яка прикрашала його єпископський герб. «Per aspera ad astra» – крізь терни до зірок.